Тисячі невиліковно хворих кіровоградців борються за право провести кінець життя без болю. В області, яка за статистикою Мінохорони здоров'я є лідером за рівнем захворюваності на рак, немає жодного хоспісу. На всю Кіровоградщину лише одна аптека, яка продає таблетований морфін. Ін'єкційний морфін колють лікарі швидкої, але й вони не можуть до кожного невиліковно хворого приїздити по чотири рази на добу. Олена Шворак далі.
Доглядає за хворою на рак бабусю уже два роки Євгенія Ткаченко. Кілька місяців тому медики визнали, вони безсилі, запропонували лише знеболення. І це стало новим випробовуванням для родини.
Ми ще три дні ходили у третю поліклініку для того, щоб отримати десять таблеток морфіну, які ми випили за п'ять днів. Щоб отримати наступні таблетки, ми вже не зверталися в третю поліклініку і вирішували це особисто на особистих контактах.
У Кіровоградському онкодиспансері визнають такі проблеми у тисячі їхніх пацієнтів. Ін'єкційний морфін треба колоти щонайменше шість разів на день, а робити це можуть лише медики швидкої. Забезпечити такими виїздами кожного пацієнта не можуть.
Морфін діє чотири години, а, а інколи й три. Тобто треба від шести до восьми разів на добу треба його вводити в організм людини. У нас онкобригади виїжджають максимум три рази на день, це рідко, частіше два рази на день виїжджають. Тобто адекватне знеболювання вони отримати просто не можуть.
Катастрофічна ситуація із хворими у віддалених селах. Туди онкошвидкі взагалі не їздять, а таблетовані форми наркотиків купити можна лише в одній аптеці. Це єдина на всю Кіровоградську область аптека, яка має ліцензію на реалізацію таблетованого морфіну. Інші відмовилися від його продажу, бо коштує препарат двадцять одну гривню, а ліцензія на його реалізацію – кілька десятків тисяч. В обласному управлінні охорони здоров'я пояснюють, змусити аптеки продавати наркотичне знеболювальне не можуть.
Мати е, справу з торгівлею наркотичними засобами, бо це абсолютно не бізнес, це ну, великі клопоти із законодавством, і з транспортуванням, і витримання ліцензійних умов, і, а, як кажуть, ніякого навару з цих, з цього товару.
Щоправда, чиновники запевняють, письмової скарги на проблеми із знеболювальним жодної. Це тому, що більшість невиліковних хворих та їхніх родичів намагаються вирішувати проблеми самотужки, кажуть медики. Щоб хоч якось полегшити їм життя, лікарі Кіровоградського онкодиспансеру створили віртуальний хоспіс – групу у соцмережах.
Немає, як в інших країнах, розвинених хоспісів, немає виїзної бригади, але є величезна потреба в паліативній медичній і взагалі не тільки в медичній, а в паліативній допомозі, тому що це допомога і психологів, і допомога і священнослужителів, це допомога небайдужих просто волонтерів.
Нині медики Кіровоградського онкодиспансеру та місцеві громадські активісти домагаються змін у закони, які б спростили ліцензування продажу наркотичних знеболювальних принаймні у комунальних аптеках. Це дасть шанс важкохворим людям завершити життя без болю. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Т С Н, один плюс один.